Усім привіт! Мене звуть Marsa і я рада вас вітати на руханці. Тренування, де ви зможете потягнутися, розслабитись та пробудити своє тіло.
You can't have
І ми розпочинаємо.
never seem to satisfied till it all goes bad. Maybe I should just give someone else a chance.
В положенні сидячи, ми ніби пірнаємо з зігнутою спиною вперед, виводимо руки вверх та розводимо по сторонам, витягуючись і відкриваючи грудну клітину.
Why should I sit alone and be sad while you fumble the best you ever had?
Вдих на пірнання, видих, коли ми розводимо руки по сторонам.
It's not fair to me or my heart. I was forced to start over when we fell apart. Coulda had it all, but you pushed me right into his arms. You wanted to break, I wanted to stay. Look what you made me give my love away. You made a mistake. Say that you
В тому ж самому положенні ми робимо нахил вбік, витягуючи руку над головою, а потім плавно переходимо в іншу сторону. Вдих, коли ми тягнемося в сторону і розкриваємо ребра, видих, коли ми плавно переходимо в іншу сторону.
away. Mm-hmm. Don't play the victim now. Let's state the facts. You're the one who left. I just quit taking you back. Mm, maybe I should just give someone else a chance. Mm, why should
В цьому ж положенні на вдих ми повільно піднімаємо руки через сторони вгору, з'єднуючи долоні над головою. На видих ми опускаємо руки до серця і знову виводимо їх в сторони.
I was forced to
Уявіть, що ви збираєте енергію під час вдиху та заземлюєтесь під час видиху.
had it all, but you pushed me right into his arms. You wanted to break, I wanted to stay.
Look what you made me give my love away. Hey, you made a mistake.
Готуємось до наступної вправи і змінюємо положення на колінно-кистьове.
But it's too late. I gave.
В положенні на чотирьох на видих ми округлюємо спину. На вдих ми, повертаючись в нейтраль, витягуємо руку та ногу. З видихом відкриваємося в бічну опору, витягуючи руку назад. На вдих повертаємося у вихідне положення. Робимо це все на одну сторону.
Hard to get. Tease me, boy, I'm a Mister Fred. Flirt, work for bread. Mm, so cold,
Тепер цю ж вправу ми робимо на іншу сторону. Намагаємось контролювати кожен наш рух і усвідомлено його робити, відчуваючи кожну частину нашого тіла.
making you wait is so erotic. Perks. And I want you to want me, yeah, yeah. I want you to crave me. As tension is building, yeah, yeah. And driving us crazy. Allure, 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 allure. Powerful sex appeal, but we play it cool. Touch,
В положенні дитини ми робимо вдих і на видих перекочуємося через округлену спину вперед. На прямих руках ми тянемося ще більше догори, розкриваючи грудну клітку, і на видих ми повертаємося у вихідне положення.
baby, hold out until it's too much. And I want you to want me, yeah, yeah. I want you to crave me. As tension is building, yeah, yeah. And driving us crazy. Allure,
В положенні з собакою мордою вниз ми на видих переносимо вагу тіла вперед, виходимо в планку і опускаємо коліно над килимком. Центр активний. Робимо вдих і на видих ми повертаємося у вихідне положення. В цій вправі ми почергово змінюємо ногу.
Obscure, I long for a Lord, magnetic, infectious, persuasive, so contagious, demure, obscure. I long for driving us crazy.
В положенні піраміди ми на видих нахиляємося до прямої ноги, розтягуючи задню поверхню. На вдих ми згинаємо коліно і переводимо через коло руку назад. На видих виходимо в вихідне положення. Робимо вправу на одну сторону.
So don't you tell me I am selfish just because I look out for myself. I've been happy, working hard so I won't have to cry when I'm older. I could have done this or that. I remember when I used to. Don't do it 'cause it doesn't work. I'd rather tell 'em, shoot your shots. I did it, so I know you got this. We're all living one.
Тепер все те саме ми робимо на іншу сторону.
So don't you tell me I am helpless just because I'm searching for myself. I've been happy, working hard, just so I could say I told you so. I told you so.
В положенні на чотирьох ми на видих проводимо руку під корпусом, інша рука залишається опорною. На вдих рука підіймається вгору на рівні плеча. Вправу робимо на одну сторону.
I'ma take it slowly, one step at a time till my time is up. Why you stay mad at me? We gon' make mistakes, we gon' disagree. Are you too proud of me? If you just wait and see, you gon' watch. So don't you tell me I am selfish just because I look out for myself. I've been happy, working hard, so I won't have to cry when I'm older. I could have done this or that. I remember when I used to.
Тепер цю вправу робимо на іншу сторону. Прес у нас завжди напружений і ми відчуваємо м'яке скручування.
So I know you got this. We're all living what we manifest. You'll get your dreams, just do your best. So don't you tell me I am helpless just because I'm searching for myself. I've been happy, working hard, just so I could say I told you so. I told you so.
Ну що ж, тренування у нас виконано, ти велика молодчинка, я сподіваюся, воно тобі сподобалося, ти відчула легкість та розслаблення. Якщо так, то не забудь оцінити це відео пальчиком догори та прокоментувати його, мені буде дуже сильно приємно. А ще не забудь підписатися на цей канал, якщо ти досі не підписаний, щоб не пропустити нові тренування разом зі мною. Твій рух, твоя свобода, ти справжня.